Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. До вашої уваги найцікавіше, що трапилось за вихідний та не тільки. Мої вітання. Олекса Гасин на псевдолицар – визначна особистість української військової історії, один із найталановитіших діячів ОУН і УПА, член проводу ОУН, керівник головного військового штабу УПА. Зробив вагомий внесок у теорію та практику визвольної боротьби української нації в середині ХХ століття. тридцять першого січня українці вшановують його пам'ять, адже саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Олекса Гасин загинув під час перестрілки з агентами ка ге бе. Згадували про свого славного земляка цієї неділі у селі Конюхів.
У Конюхові досі живе багато родичів Олекси Гасина. Немало є й тих, хто пам'ятає його постать та героїчне життя. У рідному селі діяча ОУН-УПА Конюхові вшанували пам'ять свого героя. Біля постаменту Олексі Гасину відправили поминальну панахиду, а у приміщенні місцевої школи відбулася урочиста академія пам'яті славного лицаря УПА. Завідувач музею Олекси Гасина Наталія Паленичка розповіла про життєвий шлях свого славного земляка.
У двадцять дев'ятому році, коли була створена ОУН, вступив до неї і до кінця свого життя робив все залежне від нього, можливе і неможливе для того, щоб створити українську армію, щоб створити українську націю, щоб створити Україні славу.
Олекса Гасин був близьким дорадником командувача УПА Романа Шухевича, генератором ідей, які той талановито втілював у практику збройних визвольних змагань. Адже Олекса Гасин був професійним і талановитим військовим. Через те становив чималу небезпеку для радянських спецслужб. На початку тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року співробітникам органів держбезпеки таки вдалося натрапити на слід лицаря. А тридцять першого січня під час перестрілки з агентами ка де бе Олекса Гасин загинув. Для патріотів своєї країни видатний діяч ОУН-УПА завжди залишатиметься зірцем жертовної боротьби.
І сьогодні у смутку ми схиляємо голови, що наша незалежна Україна вже двадцятий рік свого існування не, ніяк не хоче зрозуміти, що то були справжні герої, що вони захищали свій український народ, все віддали для того народу.
Вшанувати пам'ять свого героя прийшло небагато людей, однак присутні були щиро переконані у тому, що Україна завжди матиме героїв. Люба Яворська, Роман Купринець, Стрийські новини.
першого лютого у Львові відбувся мітинг підприємців, котрі протестували проти тиску на представників малого та середнього бізнесу з боку органів влади. Участь у мітингу взяло близько тисячі учасників. За словами організаторів, в такий спосіб розпочинається нова безстрокова акція протесту підприємців проти влади. Протест підприємців стосувався, зокрема, тиску з боку влади на учасників підприємницького майдану, а також несанкціонованих перевірок, за допомогою яких податкова інспекція тисне на представників малого та середнього бізнесу. Невдоволення учасників протесту, яких на площі біля пам'ятника Тарасу Шевченку у Львові зібралося близько тисячі, викликав також податковий кодекс, який вони вимагали переглянути, а також проекти Трудового та Житлового кодексу, які вони вимагали зняти з розгляду. Окрім того, учасники мітингу вимагали відставки Кабінету міністрів України і показали символічну жовту картку президенту Віктору Януковичу. Як наголосив у своєму виступі член Координаційної ради Асамблеї громадських організацій малого та середнього бізнесу Ігор Гурняк, в разі якщо глава держави й надалі ігноруватиме позицію підприємців, то ця картка може перетворитися на червону. Відсьогодні вартість проїзду в громадському транспорті Львова становить дві гривні. Про це повідомила прес-служба Львівської міської ради. Перевізників зобов'язали видавати пасажирам квитки. Керівник департаменту житлового господарства та інфраструктури Наталія Павлюк просить мешканців вимагати квитки у водіїв, адже так можна впливати і на якість перевезень. Ми беремо під контроль видачу квитків у маршрутках. Зараз розробляємо положення про контрольний відділ. Я прошу мешканців вимагати квитки від водіїв. Так ми наведемо порядок, зазначила Наталія Павлюк. Найближчим часом наявність квитків у пасажирів перевірятимуть контролери. Хто це виконуватиме, наразі вирішують. Життя українців знову дорожчає. З початку лютого зростає вартість електроенергії на тридцять відсотків для населення, що споживає на місяць понад сто п'ятдесят кіловат годин. Також будуть збільшені тарифи на водопостачання до п'ятнадцяти відсотків. Економіст Міжнародного центру перспективних досліджень Олександр Жолудь в інтерв'ю Дойче Велле повідомив, що поліпшення якості комунальних послуг очікувати не варто. Зростання ціни на газ восени, нагадує економіст, зачепило й підприємства Теплокомуненерго. Нині їм потрібні додаткові кошти, аби забезпечити свою діяльність. Відповідно, вони не матимуть резерву для покращення послуг населенню. Утім, це ще не кінець. З першого лютого Росія збільшує експортне мито на нафту. За оцінками Жолудя, всі видатки, пов'язані зі збільшенням експортного мита та ціни нафти, в кінцевому рахунку знову будуть перекладені на споживачів і відіб'ються на цінах дизпалива і бензину. Своєю чергою це збільшить транспортні видатки на перевезення товарів та харчів і неодмінно призведе до їхньої дорожнечі. На сьогодні у мене все. Завтра о цій же порі знову чекайте на свіжу порцію новин. Вдалого вам вечора. На все добре.
Якщо до роботи ви ще заглядаєте на жінок, а після роботи вже ні, то робота вас повністю задовільняє. Наразі пропоную задовільнитись новим у світі спорту разом зі мною Олегом Филиком. Вітаю! Євро двадцять дванадцять буде чи ні? Євро в Україні ніхто не відбере. Такої загрози немає. Україна все робить, фінансуються оці проекти. Вони повністю під контролем президента України. Немає ніякої загрози, щоб євро в Україні не відбулося. Вплинути може тільки ураган або інше стихійне лихо, впевнений президент «Металіста» Олександр Ярославський. Нагадаю, УЄФА, підтримуючи пропозиції ФІФА, надіслав лист до Федерації футболу України з вимогою вжити необхідних заходів та надати підтвердження того, що в Україні припинилися процеси втручання представників державних органів влади у діяльність Національної асоціації. У випадку, якщо цього не буде зроблено, загрожують призупинити членство Федерації футболу України у складі ФІФА. А після цього проведення фінальної частини чемпіонату Європи двадцять дванадцять в Україні було б недоречним. А от учені розповіли, як бігали б неандертальці. Антропологи стверджують, що якби істоти виду людина-неандерталець взяли участь у сучасних бігових змаганнях, на стайерських дистанціях вони б програли людині розумній. Таку думку озвучила команда Девіда Рейклена з університету Аризони США. У роботі дослідники порівняли будову нижніх кінцівок у сучасних людей і вимерлих родичів. Більш розвинене ахілове сухожилля, яке фіксується на задній поверхні горба п'яткової кістки, робить людину розумну більш витривалою, хоча довгі ноги вимагають більше енергії для переміщення. Тому наші предки могли б довго бігати, тоді як міцні кістки неандертальців допомагали їм виключно при ході. Якщо продовжувати спортивні аналогії, то гіпотетичній олімпіаді палеантропи, ймовірно, були б майстерніші в боротьбі, веслуванні та стрільбі з лука. Натомість у велоперегонах, стрибках і триатлоні перемогу сто відсотків дісталася б сучасним спортсменам. Олександр Долгополов підтвердив можливість зміни громадянства з українського на російське. Один із найперспективніших тенісистів України Олександр Долгополов, який став відкриттям Australian Open дві тисячі одинадцять, що завершився тридцятого січня, заявив, що може змінити громадянство і виступати за збірну Росії. На його думку, у Росії у нього буде більше перспектив як у спортивному, так і фінансовому плані. Нагадаю, кількома днями раніше тренер збірної Росії Шаміль Тарпищев заявив про можливість виступу Олександра за російську збірну. Довгополов не став спростовувати слова Тарпищева, а навпаки підтвердив їх. На Australian Open дві тисячі одинадцять Довгополов дійшов до чвертьфіналу. Це найбільше досягнення серед усіх українських тенісистів для цього турніру, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
В Україні створять академію хокею. Фахівці виконкому федерації обговорили шляхи поліпшення процесу підготовки найближчого резерву збірних. Зокрема, була прийнята концепція створення спортивно-методичного центру «Українська академія хокею». Це було зроблено на виконання положень державної соціальної програми «Хокей України». З початку цього року щорічно в академію відбиратимуться двадцять найбільш перспективних хокеїстів в Україні. Вік гравців обмежений. До академії будуть зараховуватися в цьому році тільки ті, чий вік народження не пізніше тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Перший випуск запланований на дві тисячі шістнадцятий рік. Формула один і «Лада». Ще донедавна поєднання цих слів видавалося б кожному з нас щонайменше смішним, але тим не менше саме логотип російського автовиробника «Лада» з'явиться на болідах команди Формула один Lotus Renault джі пі у сезоні дві тисячі одинадцятого року. Про це йдеться в повідомленні держкорпорації «Ростехнології». Пілотом цієї команди є росіянин Віталій Петров. Право використання місця на боліді для розміщення бренду «Лада» «АвтоЗАЗ» надали Ростехнології. У держкорпорації вважають, що розміщення бренду «Лада» на одному з болідів Формули один збереже впізнаваність бренду за кордоном, його позиції на експортних ринках та в Росії. І це все, чим я мав на меті поділитися з вами сьогодні. Дякую за увагу. Живіть як можете, якщо не можна, як хочеться. На все добре.
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду без опадів, атмосферний тиск сімсот тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят чотири відсотки, температура повітря вночі вісім-дев'ять градусів морозу, вдень температура підніметься до нуля, вітер дутиме південно-східного напрямку два-три метри за секунду.